Як чоловіку перевірити власну здатність до зачаття дитини? Для цього вам необхідно здати спермограму. Я, Іванова Анна Валентинівна, лікар-уролог-андролог з тринадцятирічним стажем. Сьогодні розповім вам, що таке спермограма, для чого вона потрібна та як до неї підготуватися. Спермограма – це аналіз сім'яної рідини, який показує наявність чи відсутність сперматозоїдів, їх кількість і якість, як вони рухаються та якої вони форми. Це основний метод для виявлення чоловічої безплідності. Здавати спермограму необхідно для того, щоб дізнатися, може чоловік мати дітей або ні. За допомогою спермограми можна запідозрити приховані інфекції, що передаються статевим шляхом. Також спермограма необхідна парам, які готуються для процедур ай ві еф. Підготовка до здачі спермограми потребує дотримання деяких правил. По-перше, потрібно статеве утримання протягом трьох-п'яти днів. Обов'язково потрібно уникати перепадів температур. Перегрів та переохолодження можуть призводити до змін спермограмі. Особливо потрібно відмовитись від відвідування лазень, саун та гарячих ванн. Категорично заборонено вживання будь-яких наркотичних або лікарських засобів, також алкоголя та гострої їжі зі спеціями. Бажано уникати стресів, недосипів та перевтоми. Здати спермограму та впевнитись у власній здатності мати дитину ви можете в клініці професора Феськова. Чекаємо на вас! Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.